Нашим воїнам на передову передали чергову партію квадрокоптерів. Вже найближчими днями мавіки патрулюватимуть небо на Донеччині. Як Кам'янське бореться з ожеледицею та негодою, покажемо роботу спецтехніки на вулицях та дорогах міста. Продовжуємо рубрику «Почати з нуля». Сьогодні ділимося історією лікарки з Маріуполя, яка знайшла в собі сили жити наново і почати власну нову історію. 23 листопада за календарем. Час останніх новин Кам'янського. У студії Володимир Кравченко. Вітаю. Розпочнемо з інформації про атаки окупантів. Вечором 22 листопада над Кам'янським районом повітряні сили збили безпілотник. Також ворог в черговий раз атакував Україну ракетами, влучив по об'єкту інфраструктури у Криворізькому районі. Це був той самий вибух, що містяни чули ввечері вчора. Обійшлось без втрат, інших обстрілів у Криворізькому районі не було. Надзвичайники дали більше інформації про рашистські атаки.
Близько опівночі ворог спрямував ракету на об'єкт інфраструктури у Криворізькому районі, а також з важкої артилерії обстріляв Червоногригорівську громаду Нікопольського району. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Допомагають виявляти ворога, коригувати удари, головне – зберегти життя наших воїнів. На передову передали чергову партію квадрокоптерів. Вже найближчими днями ці пташки будуть патрулювати небо на Донецькому напрямку.
Сьогодні передаємо вам 5 мавіків для виконання бойових завдань. Бажаю нам перемоги, миру і щоб хлопці всі поверталися додому живими та неушкодженими.
Дуже дякуємо вам за допомогу. Ми зробимо все, аби її наблизити якнайшвидше. Наш підрозділ виконує бойові завдання в Донецькій області. Зараз там дуже напружена ситуація. Підрозділи розвідки здійснюють аеророзвідку, тим самим викриваючи позиції ворога.
В рамках міської програми «Допомога фронту» спільно з ГО «Фонд розвитку Кам'янського» сьогодні передали чергове заохочення добровольчому формуванню територіальної громади Кам'янського. Ці хлопці – мобілізаційний резерв для ЗСУ. Вони забезпечують правопорядок та у разі необхідності першими стануть на захист міста.
Наше добровольче формування постійно тренується. До нас приходять все нові люди, їм треба давати фах, вишкіл. І основний акцент по заняттям – це поводження зі стрілецькою зброєю, безпекові заходи. Дякуємо фонду розвитку Кам'янського і міському голові за системну і постійну допомогу.
Комунальні служби Кам'янського працюють в посиленому режимі через складні погодні умови. Задіяна велика кількість робітників, на дорогах міста працює спецтехніка для розчистки та посипки вулиць. Про це розповім далі.
Щойно температура наблизилась до нуля, у місті стартувала робота з обробки вулиць протиожеледною сумішшю та розчистки доріг міста від снігу. Для посипання вулиць заготовлено майже 12 тисяч тонн піщано-сольової суміші, розповідає директор департаменту ЖКХ та будівництва Дмитро Губський.
Наразі на дорогах працюють 14 одиниць снігоприбиральної техніки та техніка для прибрання тротуарів. Крім того, нашими двірниками та підрядними підприємствами производиться обробка тротуарів піщано-сольовою сумішшю. Найбільшу увагу ми приділяємо транспортно навантаженим вулицям. Далі переходимо на периферійні вулиці.
Таким чином, комунальники докладають всіх зусиль, щоб забезпечити порядок на дорогах. Єдине прохання до автомобілістів – швидко змінити літні шини на зимові, щоб мати змогу безпечно рухатися в складних погодних умовах.
Вчора Кам'янська громада прощалася ще з одним захисником суверенітету та державної цілісності нашої країни. 16 листопада поблизу населеного пункту Мала Токмачка на Запоріжжі, захищаючи народ України, загинув солдат Денис Михайлович Рохтін. У нього залишилася дружина, два сини та мати.
Денис Рохтін народився 31 серпня 1988 року у Дніпродзержинську. У 2006 році закінчив професійно-технічне училище номер 24. У січні цього року пішов добровольцем до лав Національної гвардії України. Він був гідною людиною. Так про нього кажуть рідні, друзі та знайомі. У цей день не змогла стримати сліз близька для Дениса людина. Це сусідка, яка знала героя з самого народження. Денис товаришував з її сином, який, на жаль, не зміг попрощатися з другом, тому що зараз захищає українську землю від ворога.
Дениска был очень хороший, он спортсменом был у нас. И потом он женился и переехал. Мы поддерживали все отношения. Ну так случилось уже.
Андрій Валерійович, тренер з боксу дітей загиблого героя, розповідає, що вони перспективні боксери і наголосив, хлопців не покине та буде допомагати у їхньому вихованні.
Очень жаль, что это из-за этой войны так все получилось. Слава Денису, конечно, что он защищал нашу родину, боролся с этими оккупантами чертовыми. Но пацаны не будут брошены. Будем воспитывать в духе ихнего отца.
Він був гарним батьком двох синів, гарним чоловіком дружині. Пішов добровольцем захищати сім'ю, захищати країну. Дуже шкода, що так трапилось.
Свій спокій воїн знайшов на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Вічна пам'ять герою.
Втішальну новину про стабільність цін на овочі з борщового набору у телемарафоні повідомив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. Повертаючись до минулорічної ситуації, він зазначив, що саме тоді в країні був пік цін, зокрема на моркву та цибулю. Це було пов'язано з тим, що Україна тимчасово втратила частину Запорізької та Херсонської областей. Нині ситуація інша. Центральна та Західна Україна підключилась до овочевого господарства. Зокрема, і фермери Дніпропетровщини, завершуючи збір врожаю, наголошували на гарних результатах. Самої картоплі регіон зібрав більш ніж 600 тисяч тонн, цибулі понад 140, а моркви більше 120. Відповідно, щедрий врожай допоможе запобігти високій вартості. Наприклад, цибуля зараз коштує втричі менше, ніж тогоріч, зазначив замміністра. Єдине, про що попереджають – здорожчання овочей на кілька відсотків. Це пов'язано з витратами на зберігання. Ми продовжуємо розповідати історії внутрішньо переміщених осіб, які не побоялися почати з нуля життєву сторінку у Кам'янському. Сьогодні познайомимося із непересічною особистістю лікарки з міської лікарні номер 9 Оленою Монаховою. Про Маріуполь у вогні, лікарську справу за покликанням, нове життя у Кам'янському та мрії, які живуть у серці. Дивіться у черговому випуску «Почати з нуля».
З початком повномасштабної війни до Кам'янського приїхали дуже багато кваліфікованих спеціалістів, серед яких лікарі. Навряд чи хто із них думав залишати улюблену роботу, де піклування про пацієнтів, їх лікування, в деяких випадках навіть порятунок життя був основою їх щоденної роботи. Серед таких була і наша сьогоднішня героїня, лікарка, акушер-гінеколог з Маріуполя Олена Монахова. Сьогодні вона працює у Кам'янській міській лікарні номер 9. А яким є життя лікарки за більше ніж 1,5 роки у новому місті, розкаже сама Олена Вікторівна. До переїзду в Кам'янське Олена Монахова все життя прожила в Маріуполі, як сама називає, у місті, де багато води та високих дерев, а бажання стати лікаркою мала з дитинства.
Всі мої ігри з дитинства, то все було, я лікувала кішечок, собачок, іграшки, бабусь, дідусів, друзів, всіх лікувала. От потім вступила до Дніпропетровської медичної академії, а потім повернулася у рідне місто, де все життя працювала у второму пологовому будинку.
Чому обрала фах гінеколога? Олена Вікторівна запевняє, хто як не гінеколог зробить це життя кращим, коли здорова жінка, у неї щасливі діти та щаслива родина.
Як прийшла одразу після інституту, і так працювала і в консультації, у відділенні, і в пологовому відділенні. Дуже багато працювала у себе саме в пологовому будинку. Ніколи не рахувала, тому що як можна порахувати щастя. От. Ну, діточок 500, мабуть, є за 20 років роботи.
У день повномасштабного вторгнення пані Олена не особливо здивувалася обстрілам. Ще з 2014 року в Маріуполі були потужні обстріли окраїн міста, ближніх сіл та східного мікрорайону. Хоча, зізнається, 24 лютого було передчуття чогось жахливого.
1 березня ми вирішили батька перевести на інший край міста, тому що він жив на окраїні лівого берега, звідки все котилась війна. От, а потім ми просто не змогли потрапити назад до себе. Коли наближалися до мосту, чи починався обстріл, чи військові казали: розвертайтесь.
Виїзд із Маріуполя для родини Олени Монахової був складним і ризикованим. Жінка згадує, не всім трапився шанс вибратись. Побиті машини, поранені родичі. Більше того, з боку виїзду точилися тяжкі бої. Цивільні автівки розбивали або розвертали військові. Шлях, який раніше займав 5 годин, Олена з чоловіком, сином і старенькими батьками долали 2 доби.
15 березня, коли якось з якогось дива все вщухло на якийсь час. І тому, куди всі їдуть, ну і нам туди треба. Всім своїм знайомим розповіли, що всі їдуть там через Піщанку. І всі зібрались, там похапали в сумку, що є, одну сумку на сім'ю, і поїхали. На побитій машині, без лобового скла, без задніх, з вибитими задніми склом. Ми виїхали. А в нашій машині були цілі колеса. Нам і непошкоджений бензобак, нам дуже повезло.
На шляху родини Монахових було 15 блокпостів. Чоловіків молодших 60 років на блокпосту окупанти роздягали при температурі мінус 10, переглядали телефони. Жінок, стареньких та дітей не чіпали, але через огляди колона автомобілів рухалася дуже повільно.
Фізичного знущання не було, але дивитись на їх рожі, то мало приємного. Дуже прикро було дивитися, ну не прикро, жахливо, на побиту військову техніку. Думаєш, це все ж життя наших було. Думаю, яка ж там мощ котиться.
Першим містом на шляху від пекла війни було Запоріжжя. І Олена Вікторівна дуже дякує небайдужим українцям, які надавали їм можливість переночувати та годували гарячою їжею.
Що їхати треба сюди, в Україну, то іншої думки не було. Залишатися там і рухатися в бік Росії, ну куди рухатися тоді? Туди, де хто прийшов тебе вбивати, їхати туди? Такого нема. Було видно, що там люди живуть в умовах війни, блокпости, Повітряні тривоги, світломаскування, але там працювало, так незвично було дивитися, працюють магазини, працюють банкомати, працюють заправки.
Олена Монахова зазначає, їхали в нікуди, з єдиним бажанням, якнайдалі від жаху, але були впевнені, що в новому місці допоможуть. Оскільки чоловік і син працювали на підприємствах Метінвесту, обрали Кам'янське. Через деякий час Олена Вікторівна почала шукати роботу. Так розпочалася її історія у гінекологічному відділенні міської лікарні номер 9.
Дуже тепло зустріли, дуже прониклися моїми проблемами. І Людмила Данилівна Кузьменко, і завідувачка Олена Валентинівна, і весь колектив лікарні. Ну, як рідні, дуже теплі слова говорили, дуже раділи і так відтаював душею.
На період адаптації до нового життя пішло близько 2 тижнів. Наша героїня говорить, її неабияк підтримували рідні та колектив лікарні.
Робота, вона насправді порятунок. Вона допомагає забувати за свій клопот, вона якось зігріває морально, коли ти робиш корисну справу, коли ти можеш комусь допомогти. Дуже хороша лікарня з сучасним обладнанням, дозволяє полікувати і гінекологічних хворих, і хірургічних хворих. Дуже розвинута лапароскопія, це було дуже приємно бачити.
Олена Монахова запевняє, що після кардинальних змін, які сталися у її житті, зрозуміла, як багато речей, що раніше здавалися вартими уваги, насправді не мають ніякого значення, а головною є безпека родини. Натомість старенькі батьки пані Олени навіть після пережитого жаху горять надією на повернення. Маріуполь для них – це все.
Звичайно, ми збираємось повертатися туди, але якщо там буде Україна, це перша умова. От чого ж чекати, коли там він відбудується? Ми прагнемо їхати туди відбудовувати, тому що там треба буде лікарі, там треба буде працівники. Якщо буде здоров'я, якщо буде там якісь мінімальні умови для життя, то ми туди і поїдемо відбудовувати. Там чекаємо моменту, віримо, що так і буде.
Це строкате життя навчило Олену Монахову ніколи не здаватися, вірити в свої сили, яких обов'язково вистачить, якщо ставити перед собою цілі, а ще завжди шукати радість у сім'ї, роботі, вдячності та мрії, повернутися до міста біля Азову, міста Марії.
А тепер перейдемо до прогнозів на найближчу добу. У п'ятницю очікується мінлива хмарність. Можливі опади, температура вночі плюс 1, вдень підніметься до плюс 4. Вітер південно-західний до 8 метрів на секунду. На цьому сьогоднішній випуск завершено. І з вами був Володимир Кравченко. Бережіть здоров'я, будьте обережні на дорогах і дбайте про свою безпеку. Зустрінемося завтра. Бувайте!